Ми працюємо 24 години, 7 днів в неділю. У нас немає вихідних, у нас немає свят. Але ми завжди готові надавати висококваліфіковану допомогу жінкам Сум, Сумщини, ну і, певно, всім жінкам нашої рідної неньки. Діагностичні та лікувальні оперативні втручання виконуються під загальною анестезією. В цьому нам допомагають наші друзі, лікарі-анестезіологи. До кожної жінки індивідуальний метод знеболення. Це дуже великий плюс і перевага над приватними клініками.
В нашій лікарні дуже добре організоване управління, починаючи від головного лікаря. І, звісно ж, важливим є те, що на чолі нашого відділення стоїть Тетяна Вікторовна Колєснікова, яка відноситься до нас як до рівних колег. Організація роботи на високому рівні, всі задоволені. На роботі ми проводимо велику частину часу свого життя. Тому, коли в колективі добрі відносини, добра атмосфера, то набагато краще і набагато з великим задоволенням ми йдемо на роботу кожного дня.
Гінекологічне відділення повністю відновило свою роботу. Ми надаємо планову та ургентну гінекологічну допомогу жінкам міста та області. Якщо в кого є якісь проблеми, звертайтеся.
Основне — своєчасно звертатися. І все буде добре, адже жінка — це берегиня сімейного очага. Це наше сонечко. Будете здорові ви, буде все добре і в Україні. І в ваших сім'ях буде добро, гаразд, що ще буде? Любов, взаємопорозуміння.